Його слова: «Грузія повинна перестати бути пострадянською колонією і стати цивілізованою країною. Для цього доведеться боляче, але тільки так можна народити нову державу». То чому суспільство підтримало Саакашвілі? Перше, тому що всі вже були на дні. Люди перестали вірити в будь-яку державу. Нуль довіри, повна зневіра та кримінал у владі. Саакашвілі не обіцяв багато. Він казав чесно. Буде важко, але чесно. Це ключ. Він не брехав. Він говорив: скоро будемо платити за світло, але без відкату. І люди це сприйняли. Друге, Саакашвілі був не такий, як всі. Молодий, тридцять сім років, освічений у С Ш А, знав англійську краще, ніж російську, не мав корупційного минулого. Образ антисистемного реформатора. Постійно в публічному просторі, в селфі, у прямих ефірах. Тікав від охорони, щоб поспілкуватися з людьми. Люди бачили, він не боїться. Він не губернатор з дачею, а людина на велосипеді.